шістдесят шість цікавих фактів про Біблію. День третій, книга третя, книга Левіти. Книга Левіт є третьою книгою Біблії, а також третьою книгою П'ятикнижжя Мойсея. Вона розповідає про подальші події після виходу ізраїльського народу з Єгипту і певним чином є настановами, рекомендаціями і законами для ізраїльського народу, що їм краще їсти або що не їсти, чому потрібно уникати гріх і як отримати благословення, певні блага земні для себе, що краще робити, а що не робити, і за які речі може прийти прокльон в життя людей. По суті, книгу Левіт можна назвати першою конституцією на планеті Земля, адже в ній говориться про права та обов'язки різних соціальних груп, про покарання за злочини, про певні привілеї, коли ти будеш робити гарні добрі вчинки, а також про справедливість щодо незахищених верств населення, таких як сироти та вдови. Я не буду виділяти якийсь один вірш із цієї книги, але хочу відмітити цікавий факт, що майже кожен розділ цієї книги починається з фрази на кшталт «Далі Господь промовив», «Далі Господь сказав», «Господь звернувся». Тобто це говорить про те, що Господь завжди звертається до тих, хто готовий його чути. Підпишись і дізнавайся про інші цікаві факти про Біблію. А якщо є що додати про книгу Левіт, обов'язково напиши у коментарі.